Вітаю! Коли-небудь замислювалися, як людство тисячі років тому зводило грандіозні споруди, маючи з інструментів, ну, власне, лише м'язи та кмітливість. Сьогодні ми зазирнемо в цю скриньку з інструментами і поговоримо про прості механізми, геніальні пристрої, що дозволяють нам буквально примножувати силу.
От справді, як? Уявіть собі піраміди в Єгипті, Стоунхендж, величезні кам'яні брили, кожна вагою в кілька тонн. І жодного сучасного крана. Як таке взагалі можливо? Виявляється, відповідь лежить не в магії, а в елегантних законах фізики, які ми зараз і розкриємо.
Ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо із самої задачі, потім розкриємо головний секрет, що стоїть за всім цим, далі познайомимося з основними героями і наприкінці трішки зануримось у реальний світ, де все, звісно, не так ідеально. Гаразд, поїхали. Отже, як вирішити проблему, що здається неможливою? Секрет не в тому, щоб докладати більше грубої сили, а в тому, щоб застосувати її розумніше. І для цього потрібні правильні інструменти. І знаєте, ці інструменти, ці справжні герої інженерії, насправді оточують нас звідусіль. Це і важіль, яким, як казали, можна перевернути землю, і блок, що допомагає піднімати вантажі, і коловорот, ну і, звичайно ж, похила площина та її неймовірно хитрі родичі – клин і гвинт. Якщо говорити просто, то що це все таке? Простий механізм – це будь-що, що допомагає нам маніпулювати силою. Його головне завдання – дати нам так званий виграш у силі. Тобто, доклавши невелике зусилля, отримати на виході значно більше.
Але стривайте, це звучить якось підозріло, ніби ми створюємо енергію з нічого. Такого ж не буває, правда? Абсолютно вірно. І за всією цією магією стоїть один фундаментальний закон – універсальне правило.
Сам Архімед, до речі, чудово розумів міць цього принципу. Його знаменита фраза – це ж не просто гарна метафора, це ідеальна ілюстрація того, наскільки безмежними можуть бути можливості, якщо правильно застосувати закони фізики.
Так ось він, той самий секрет. Це правило компромісу. У фізиці, як і в житті, не буває нічого задарма. Ми отримуємо виграш у силі, але платимо за це відстанню. Тобто ми тиснемо легше, але на довшому шляху.
Якщо сформулювати це трохи формальніше, то виглядає так: у скільки разів ми виграємо в силі, рівно в стільки ж разів ми програємо у відстані. Це, звісно, в ідеальному світі без тертя, але це основа, від якої ми будемо відштовхуватися.
Ну що ж, давайте перейдемо до, мабуть, найвідомішого простого механізму – важеля. І тут є один ключовий нюанс. Важлива не тільки сила, яку ми прикладаємо, а й те, де ми її прикладаємо.
Бо насправді з важелем все трішки хитріше. Важлива не просто сила як така, а той обертальний ефект, який ця сила створює навколо точки опори, саме здатність змусити важіль обертатися і є ключем до розуміння його роботи.
У фізиці цей ефект має свою назву «момент сили». Його можна розрахувати, просто помноживши силу на відстань до точки опори. Ця відстань, до речі, називається плечем сили. Чим довше плече, тим більший обертальний ефект.
А тепер подивіться, як це працює на практиці. Щоб важіль був у рівновазі, моменти сил з обох боків мають бути однаковими. Бачите? Сила в одному ньютоні на довгому плечі створює такий самий обертальний ефект, як і сила в три ньютони на короткому. В обох випадках момент дорівнює нуль цілих три десятих ньютон-метра. Ідеальний баланс!
Гаразд. Від обертання перейдемо до іншого великого сімейства простих механізмів, що походять від похилої площини. Ці ідеї не менш важливі і так само геніальні у своїй простоті.
Що таке похила площина? Ну, по суті, це звичайний пандус. Він дозволяє нам підняти щось важке на потрібну висоту, докладаючи набагато менше сили. І чим ми за це платимо? Правильно, відстанню. Це ж наше золоте правило в чистому вигляді.
І ось тут починається справжня винахідливість. Звичайна сокира чи ніж – це ж, по суті, просто два клини, тобто дві похилі площини, з'єднані разом. А гвинт – це взагалі геніально, це похила площина, яку ніби обернули навколо циліндра. І обидва ці пристрої перетворюють невелике зусилля на величезну силу, що діє в зовсім іншому напрямку.
Так, ми досі говорили про ідеальний світ, де все працює бездоганно. Але в реальності, в реальності є один фактор, який ми ігнорували. Настав час для перевірки реальності.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо математика обіцяє нам певний виграш у силі, чому на практиці доводиться докладати помітно більше зусиль? Де дівається решта роботи? А відповідь криється в одному слові – ефективність.
Коефіцієнт корисної дії, або ка ка де – це, по суті, показник того, наскільки добре працює наш механізм. Він показує, яка частина наших зусиль іде на справді корисну справу, а яка, ну, просто розсіюється, здебільшого на боротьбу з тертям.
Тут важливо розрізняти дві речі. Повна робота – це вся енергія, яку ми вклали, всі наші зусилля. А корисна робота – це лише та частина, яка пішла безпосередньо на досягнення мети, наприклад, на підйом вантажу. І, на жаль, через тертя корисна робота завжди буде меншою за повну.
А тепер давайте просто порахуємо, щоб побачити це на власні очі. Ось задача. Спочатку знайдемо корисну роботу. Це енергія потрібна, щоб просто підняти вантаж на висоту нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Виходить один цілих двадцять п'ять сотих джоуля. Тепер повна робота. Це сила, яку ми докладали, помножена на весь шлях. А це вже п'ять джоулів. Ну і тепер найцікавіше. Ділимо корисну роботу на повну.
І що ми бачимо? Всього двадцять п'ять відсотків. Це означає, що три чверті, цілих сімдесят п'ять відсотків наших зусиль пішли просто на подолання сили тертя, не на підйом вантажу. Ось вона, сувора реальність фізики.
Отже, який головний висновок? Прості механізми – це не чарівна паличка, що створює енергію. Це неймовірно розумні інструменти, що дозволяють нам обміняти відстань на силу. І це не просто шкільна фізика, це сама суть людської винахідливості. Тепер, знаючи це, спробуйте подивитись на звичайні речі навколо – ножиці, дверну ручку чи навіть кришку від банки. Можливо, тепер в них можна буде побачити ці геніальні принципи, які колись допомогли нам збудувати цілі цивілізації.